Любов Лаговська розповіла кореспондентам Суспільного, що їздить автомобілем кожного дня і як водійка через яму на дорозі відчуває небезпеку, коли повертає з проспекту Миру додому на вулицю Офіцерську.
Потрібно об'їжджати, створюють аварійну ситуацію автомобілі, які заїжджають з шосе, скажімо так. Ну, вже неділі дві точно, якщо не більше. Незручно, з автомобілем взагалі незручно, бо тут заїзду немає. Ну, в общем, якби її зробили, було б дуже добре.
Борис Івахно розповів, що працює у цьому мікрорайоні. Він говорить, що декілька тижнів об'їжджає яму, коли їде на роботу.
Звичайно, небезпечно, тому що якщо звідти заїжджає така яма, вона, звичайно, створює дискомфорт для водіїв і небезпеку. Робили розкопку якусь, якийсь, видно, порив був. І розкопали, а так правильно не зробили. Можливо, погодні умови мішали, ну не знаю, ну це треба щось робити з цим, да.
Михайло говорить, що вже ремонтував машину після того, як колесом потрапив у яму.
Вона безпечно дуже. І вже неї давно треба було засипати вже, так ніхто не засипає. Я вже раз попав у неї, колесо пробив.
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», розповів, що на цьому місці був порив водопроводу.
У нас була зимою там аварійна ситуація, ми проводили розкопки, підсипали щебнем. Чекаємо, коли запрацюють асфальтні заводи, щоб заасфальтувати. Сьогодні зранку прийшло повідомлення, що там трошки просіло, і ми відправили бригаду, зараз зробимо там підсипку і квітень-травень там заасфальтуємо.
Роман Ілик каже, що за дві тисячі двадцять четвертий рік по місту було понад шістсот поривів, з них близько двохсот на мережах водопроводу на проїзних частинах. Заасфальтували у минулому році понад двісті ділянок аварійних розкопок. На дві тисячі двадцять п'ятий рік також запланували заасфальтувати по місту двісті аварійних ділянок. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.